Студія Калідор презентує подвійний випуск, рубрика "Ваші голоси" та тека авторів. Свою власну казку читає Олександр Молодецький.
Олександр Молодецький. Він в З С У, вона в Т Р О. З усіх поліцейських, що приїхали на виклик, на ногах залишився тільки сержант Петренко. Всі інші або втратили свідомість, або стояли навколішки та болісно і квапливо прощалися зі своїм сніданком. Таку суперстійкість до жахливого смороду сержант отримав завдяки ковіду, яким перехворів півроку тому і досі не відчував жодних запахів. Проте слабким місцем залишалися очі, які наразі сльозилися, наче в обличчя Петренка хтось пшикнув газовим балончиком. Тому сержант так і не наважився стріляти у людину какавельку, бо боявся попасти в когось із невинних громадян. В розпачі Петренко наосліп тикав навкруги табельною зброєю та без особливої надії кричав: «Здавайтеся! Ви оточені!» Людина какавелька зовсім на те не зважав та діяв чітко за своїм злодійським планом. Через проломлену стіну Ощадбанку діловито снували велетенські, розміром з мопса, жуки-гнойовики. Як справжні акробати, вони стояли на потужних передніх лапках, а задніми крутили вперед великі зелено-коричневі кульки з гною, в яких були закатані торби з грошима. Черга з цих жуків закінчилась біля вантажної машини з цистерною. Стара темно-зелена фарба на ній потріскалася та облізла, але зберігся напис «Ілосос» та номер телефона, половину цифр якого вже не можна було прочитати. Машина гарчала, наче великий пес. Мотор періодично захлинався, коли жуки підносили какавелькову кулю до довгого та товстого шлангу, і той на силу, з хлюпаючим звуком, засмоктував смердючу масу з грошима в цистерну. В цей момент сильний порив вітру на якусь мить відігнав сморід, що його розповсюджував людина какавелька. Петренко зміг розгледіти, що перед ним приземлилася висока постать. Крилата людина була одягнена в білу вишиванку, на грудях якої був вишитий хижий птах, що каменем летів вниз, певно, за якоюсь здобиччю, та форму утворював тризуб. Вишиванка була підперезана широким паском червоного кольору з оздобленням. Голову незнайомця прикрашала пташина маска з масивним дзьобом та пір'ям. Це сокіл! Сержант одразу впізнав відомого всій Полтаві супергероя. «Людина Какавелько, негайно зупинись!» – прогримів голос сокола. Очі на обличчі злодія, яке й так виглядало так, наче він весь час тужився, ще більше витріщилися, немовби намагаючись втекти. В його руках, невідомо звідки, з'явилися какавельки, які він миттєво кинув в обличчя сокола. Супергерой вчасно махнув крилами та порив вітру повернув злодійські снаряди назад. Людина какавелька підняв руки і спритно вхопив смердючі грудочки.
Сокіл рушив вперед, щоб схопити злодія. Але людина какавелька змінив тактику. Замість того, щоб кидати какавельки в обличчя, він кинув їх під ноги герою. І це спрацювало, бо сокіл поскознувся та впав. Людина какавелька швидко, але плавно перетік до кабіни вантажівки. І поки сокіл вставав, машина вже напрочуд швидко для такого драндулета рушила вперед у напрямку корпусного саду. Частина жуків-гнойовиків встигла забігти на пасажирське сидіння, але деякі невдахи вчепилися у шланг, що гучно шарудів по дорозі, розбризкуючи залишки зелено-коричневої жижі. Супергерой нарешті підхопився, розправив крила та злетів. Він швидко наздогнав асенізаторську машину, яка на великій швидкості шмигала серед дорожнього потоку. На круглій площі, що була навколо корпусного саду, людині Какавелькові майже вдалося загубитися серед інших машин, але гострий зір сокола таки знайшов машину з цистерною на виїзді на широку соборну вулицю. Крилатий герой полетів навпростець і трохи не врізався в золотого орла на стелі слави. Це ще трохи затримало сокола, і відрив від втікача став більшим. Почулася сирена поліцейських машин, то Петренко викликав допомогу та вказав напрямок, куди поїхала людина Какавелька. Сокіл напружив усі свої суперсили і значно збільшив швидкість польоту. Він вже планував приземлитися на дах машини злодія, коли суперзір раптово вичепив бабусю в білій хустинці та з ціпком, що збиралася переходити дорогу. Сокіл миттєво розрахував, що вона вийде якраз перед машиною людини Какавельки, і змінив свої плани. Він ще більше прискорився і буквально в останній момент вихопив бідолашну з-під колеса асенізаторської машини. Ой, дякую тобі, онучко, трохи не розплакалася стара. Завжди радий допомогти, відповів сокіл, і поспіхом збирався летіти далі. А, Соколику, мені треба на ту сторону, до пошти за пенсією. Зупинила героя бабуся. То глянув на машину злодія, що стрімко зникала в потоці машин, потім на бабусю, знову на машину, яку ще можна було помітити його суперзором, зітхнув та підхопив стару. Пару секунд, і вони вже на іншій стороні дороги. Як тільки ноги бабусі торкнулися землі, сокіл злетів і помчав за людиною какавелькою. Стривай, до пошти ще триста метрів! Крикнула йому услід стара, але супергерой її вже не чув. Супергеройське крило працювало наповну, і відстань до машини злодія зменшувалася. Нарешті тінь сокіла впала на кабіну машини, а за неї сам супергерой з гучним стуком опинився на ній. Це було неочікувано для людини какавельки, і той від несподіванки різко крутонув кермо. Асенізаторська машина врізалася в зупинку, на якій, слава Богу, нікого не було, та зупинилася.
Мотор останній раз загарчав та заглохнув. З-під капота повалив чорний дим. В цистерні теж щось зламалося, бо з залишків шланга, який обірвався по дорозі, на асфальт потекла смердюча жижа. Від удару сокіл полетів вперед, але спритно згрупувався, прокотився по землі і одразу скочив на ноги. Людина-какавелька вискочив з кабіни та кинувся до цистерни. Поки сокіл наздогнав його, злодій встиг створити з жижі, що витекла на дорогу, справжнього какавелькового голема. Той наче стіна встав перед супергероєм, захищаючи людину какавельку. «Ахаха! Не ожидав такого, сокіл!» – засміявся злодій. Людина какавелька хоч і знав українську, але принципово розмовляв тільки російською мовою. Сокіл спробував облетіти голема, але той неочікувано міцно схопив його смердючими лапами та стиснув з усіх сил. Супергерой закричав від болю. До голема приєдналися жуки-гноєвики, що почали кусати сокола за ноги. Невідомо, чи впорався би в цій ситуації супергерой, але до нього прийшла неочікувана допомога. Невідомо звідки, наче з-під землі. Поруч з'явилася жінка, одягнена в дуже довгу шовкову сукню синього кольору. На обличчі незнайомки була напівмаска, а на плечі спадало кучеряве волосся світлого, майже білого кольору. Тканина сукні плавно рухалася на вітру, наче хвилі, а волосся жінки були як білі пінні бурунчики. Це була пані Ворскла. Жінка махнула довгими й широкими рукавами, та з них хлинули потоки води. Вони, наче зграя вовків, кинулися на какавелькового голема та почали відривати від нього шматки, які брудними струмками потім лилися в решітку каналізації. Людина какавелька зрозумів, що програє, підхопив, скільки вмістилося в руках смердючі торби з грошима, та кинувся бігти. Але далеко втекти йому не вдалося, бо сокіл, що нарешті звільнився від голему, вмить розмотав пасок в себе на поясі та метнув його услід злодію. Довга червона стрічка, наче анаконда, обвилася навколо тіла людини какавельки, міцно зафіксувавши руки та ноги. Той впав прямо перед поліцейськими машинами, що якраз зі сиренами та страшним скрипом гальм зупинилися на місці подій. «Людина какавелька! Ви заарештовані!» – закричав сержант Петренко, що першим вискочив з автівки. «Я загляну пізніше до вашого відділку за своїм паском», як старому знайомому сказав йому сокіл. Його вишиванка була геть мокрою, але чистою, бо жодна гидота до неї не приставала. Так закон і справедливість перемогли, а людина какавелька потрапив до в'язниці, де йому й саме місце. «Мамо, а розкажи ще історії про сокіла та пані Ворсклу», – попросив Петрик. Оксана глянула на годинник і похитала головою. «Давай історію про те, як сокіл переміг професора Комара, або коли пані Ворскла захистила місто від нападу людей акул», – не вгамовувався син. «Сонечко, вже дуже пізно. Мені завтра рано вставати, та й тобі давно пора спати», – Оксана ніжно погладила Петрикові білі кучері.
А ти завтра вже мусиш повернутися? Спитав хлопчик, і його очі стали сумними. Так, Петрику, на жаль, треба повертатися, відповіла Оксана. Дуже мало ти побула, а татко зовсім не зміг приїхати, надув губки Петрик. Ми дуже хотіли приїхати разом, але в батька не вийшло. Дуже потрібен зараз на фронті, сказала Оксана. Мамо, а чого супергерої не захистять нашу країну? Чого доводиться тобі з татком та іншим? За допомогою суперздібності ми б давно вже перемогли, спитав Петрик. Тому що ті супергерої то казка, сонечко. Оксана сумно посміхнулася. Тобто не існує ніяких супергероїв? Розчаровано спитав Петрик. Існують, просто не такі. Всі, хто зараз захищають нашу батьківщину, то справжні супергерої. Завдяки їх супермужності, супервитривалості, супервлучності та суперсилі ми витримали напад ворога, що набагато більше за нас, за кількістю людей, військової техніки, і обов'язково переможемо їх, Петрику. А звідки ж вони беруть свої суперздібності? Широко розкрив очі хлопчик. З любові до своєї землі, своєї родини, свого народу, лагідно погладила по голові сина Оксана. Тобто, тобто я теж даю суперсилу? Радісно спитав Петрик. Саме так, синку, саме так. А тепер спи давай, цьопнула Оксана сина в кирпатий носик. Мамусю, ну хоч колискову мені заспівай, попросив Петрик. Оксана ще раз глянула на годинник, зітхнула, вимкнула світло та почала співати. Спи, маленький козачок, повертайся на бачок. Спи, маленький, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій почекає. Слова та музика Анатолія Сухого. Вона співала, аж поки на словах «Спи, маленький, в бій ще рано, сплять малі твої гетьмани», не впевнилася, що Петрик вже глибоко спить. Оксана останній раз глянула на те, як уві сні сопе кирпатий носик сина, та прикрила двері у дитячу кімнату. Прошмигнула в коридор і заглянула в велику шафу, щоб перевірити, чи все готово на завтра. Її однострій, чистий та випрасований, висів там, де його повісила мама чоловіка, Олена Петрівна, яка доглядала за Петриком, поки Оксана та Сергій захищали батьківщину. Оксана схилилася над рюкзаком, щоб пересвідчитися, що нічого не забула, і її око впав на великий край синього шовку, що стирчав зі стіни шафи.
Жінка натиснула непомітну кнопку, і двері до секретного відділення відкрилися. Оксана ніжно провела рукою по синій сукні. Та, наче кішка, потерлася об її долоню. За сукнею висіла вишиванка з соколом, вишитим на грудях, та маска з хижим дзьобом. Ех, так жаль, що Сергійко не зміг приїхати. Рашисти посилили ракетні та інші удари з повітря. Одними патріотами тут не впоратися, подумала жінка. Тут же згадала слова Петрика, що супергерої легко б впоралися з ордою, що напала на Україну. Якби ж то, на стороні сильного та підступного ворога є свої суперзлодії, і чимало. Вона з сумом закрила потаємні двері та пересвідчилася, що зараз нічого з них не стирчить, бо, не дай Боже, Олена Петрівна то помітить. Оксана глянула на свій однострій, який одягне завтра. Ну що ж, справжні супергерої тепер носять піксель.
Олександр Молодецький. Він у З С У, вона в Т Р О. Читав автор. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну химерну казку. Дякую автору за його творчість та бажання робити так, аби української ставало дедалі більше. Нагадую, на нашому каналі є цілий список відтворення озвучок Олександра Молодецького. Також у описі до відео ви віднайдете покликання на його авторську сторінку. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!